Парламент скасував прийняті ним же шляхом підняття рук шістнадцятого січня так звані диктаторські закони пакетом і без обговорення. Загалом дев'ять із дванадцяти. За відповідне рішення в залі засідання, але картками, згідно регламенту, проголосував триста шістдесят один депутат. Опісля депутати прийняли легітимно на заміну скасованим закони про юридичну допомогу, безмитне ввезення газу, а також два закони від комуністів про відповідальність за руйнування пам'ятників та заперечення злочинів фашизму. Згідно регламенту, не пізніше як за п'ять діб спікер повинен передати прийняті законопроекти на підпис Януковичу, який теж має п'ять діб, аби підписати їх чи ветувати.
Щойно парламент скасував всі закони, я підкреслюю, всі, які голосувались руками, а також окремо парламент скасував закон про внесення змін до закону про судоустрій, який викликав найбільші протести в країну. З даного моменту парламент прийняв рішення, і я звертаюсь до Віктора Януковича негайно підписати закон, який щойно проголосував парламент. Ми на кінець-то закрили ганебну практику голосування руками, і ми скасували ті закони, проти яких повстала вся Україна.
Перший процес, перший крок є зроблено. Ми маємо вже скасовані е, закони, які голосувалися шістнадцятого січня неконституційним способом. Не усі закони, але більшість законів. Важливо, що скасований закон про судоустрій, закон, який стосується обмеження е, прав футбольних вболівальників і інші закони. Е, Ми зараз е, маємо заяву прем'єр-міністра про його відставку, а відповідно і у відставку йде увесь уряд, в тому числі ненависний Табачник, Захарченко і інші міністри. Інша справа, що поки що ще немає підписа президента під цим указом, але я так розумію, що зараз іде процес переговорів, оскільки президент під час тих наших перемовин він декларував, що уряд він відправляє у відставку, і Азарова в тому числі, не е, повертається до теми переформатування уряду, тобто е, відправлення у відставку частини міністрів, а не всього складу уряду, за умови, якщо опозиція бере на себе відповідальність за уряд.
Депутати підтримали пропозицію від опозиції внести до порядку денного засідань законопроект про амністію. Його мають ще опрацювати до розгляду у парламенті після шістнадцятої години проголосувати. Володимир Приляк, Іван Боліл, Андрій Пішта, ай ен ті ві.